Бачила, кожна мати, до якої ви як влада не їздили в Вільшанку, в Тростилку, і вони дзвонять, плачуть, я з ними маю зв'язок. Не, ви не зробили автобуса, ви не привезли ту матір, яка постояла біля банера, біля фото свого сина. Ви виставили селищну раду. Я так кажу, я щось збрехала? Ні, на жаль, я не брешу. Коли і все відбулися, селищна рада їм доручили по квіточки, вони положили. Рве душу. Я бачила шестирічну дівчинку, яка держала маму за руку і сказала: мам, а що це тут? Пішли звідси. І вони пішли. Матерів загиблих там не було. 3%, можливо. Так, Роман Валерійович, так, я до вас тоді підходила. Отак у нас все відбувається. Так не може бути. Коли хвилина мовчання, у нас 3 роки війна. Ви її не зробили в день, перший день хвилину мовчання. Не зробили. Ви чогось зробили оцей пафосний вихід, отут перекрили трасу. Вийшла селищна рада. Ви вийшли самі проти себе? Ви вийшли, що показати, що вам забороняє старенька проводити хвилину мовчання чи Калашніков? Що ви вийшли? Ви повинні в перший день. Ви дослухалися, ось о, видав Зеленський указ, ви зробили. Сподобалось, ви зробили. А може, далі. А ви ж не реагуєте ні на що. Так само депутати. Чому ви не реагуєте, наприклад, на такі якісь звернення, на такі звернення? Ви ж бачите, що не так відбувається. Але зараз це не весело, тому що кожен при посаді, кожен при чомусь. Мені особисто неприємно, коли йде староста, який заховав свого сина, який каже, на мене не потріб, але від сьогодні ложить дві гвоздички от селищної ради на пам'ять.